Що, давайте подивимось прибуття потяга з Дніпра. От саме він прибуває. Цікаво, чи багато людей приїхало. А все буде видно. Ну, 10:30 потяг. Майже не запізнився. Де ще так, бачите, можна жити близько від Аркада, ось Арнік, а ось потяг. <laughs> Цікаво, чи хтось колись їхав на таксі з Дніпровського потяга в санаторій Аркада. <clears throat> Да. Що навіть, бачите, ніхто не виходить, потяг тільки-тільки зупинився. Я все-таки починають виходити перші пасажири.
Там тепліше.
А насправді людей небагато. Бачите, ці вагони вже випустили, вони вже і закриваються тут. Звідси вже, напевно, нікого і не буде. То йдемо подивимось там вагони наприкінці поїзду. Як там? Ну, така пора, що взагалі дивно, що хтось приїхав, як я би сказав, так?
Ну, бачите, пам'ятаєте, ми тут буває йдемо і вже тут натовп не пройти, вже така давочка, да? Зараз такого нема. Деякі вагони приїхали сюди, я розумію, порожні, бо деякі вагони навіть не відкривають двері. Це означає, що жоден пасажир з цього вагона не виходить. Так, от тут є якесь одне місце, де є скупчення людей. Ну, пройдемо. Розминемося, розминемося, пройдемо. Як ви скажете, хотів давочку, маєш давочку, да? <laughs> А, ну ось і все. Всіх ми побачили, хто сьогодні приїхав, хто побачив себе у нас на відео. Хто побачив себе у нас на відео, ставимо лайки, коментуємо, тішимося, радіємо. Дякуємо. А йдемо далі. Скільки ж вагончиків? А подивимось, зараз побачимо. А вагончиків більше, ніж буває, бо буває 8-10, але менше, ніж буває, бо буває іноді 20. З цього року, ну як з цього разу, з цього боку повністю відсутня нумерація. Це теж таке незвично. А ні, 12 вагон, то на тому вагоні не було. 12, 13, ну, 15 вагонів плюс-мінус є. А напис вокзал Трускавець. А йдемо. Обійдемо з того боку потяг. Подивимося. Ну, все, порожньо, порожньо. На той бік теж. 15 вагон. Так, ну буде 16, 17 формально, але не всі були по порядку. Наскільки я рахував, то вагонів менше, ніж 15. А хто хоче, може сам передивитися відео, перерахувати всі вагончики. Побачити, скільки їх є насправді.
А, тут новий вагон, а тут, бачите, такий старий, дуже покоцаний вагончик. Потяг на цьому завершується. Ще раз нагадаю, кому цікаво, де стадіон Трускавці, отут стадіон. Ми навіть колись як зустрічали потяги, ми вам показували футбольні матчі. Зараз не дуже видно, щоб футбол тут грали. Ну, а ти знову ж таки, от він, потяг Ісус. Ісус потяг. Йдемо далі тут. Тут вам розкажу ще, як можна ходити, та ви теж знаєте, це справа внизу стадіон. Далі, видно, будинки будуються. А далі лівіше, оце таке. Там видно вже трошки вектор. А звідси є перехід, ми можемо вийти на вулицю Мазепи. Можна на Мазепи вийти, можна до Ісуса вийти, піднятися наверх. Ще раз, оце футбольний стадіончик. Тут сніг ніхто не чистив, він сам розтанув. Трошки далі, якщо б ми йшли прямо, ми так теж колись ходили, там далі залізничний переїзд, ну і починається вже ліс, перейшовши який можна зайти в Стебник. О, буде вас видно, автобус переїжджає через переїзд, через залізницю. Направо сходи, кому швидко треба на базар, або до Вектора, або до котеджів. Просто на Стебницьке кільце чи на вулицю Стебницьку. О, тут є прохід, ми вам теж показували його. Ходили, та видно звідси, бачите, звідси вже і Стебницьку видно. В той бік є точно такий самий перехід, точно такі самі сходи. Можна вийти. О, звідти ми прийшли в вокзал, щоб ви розуміли, це недалеко від вокзалу. Точно такий самий перехід, точно такі сходи, і ми виходимо на Мазепи. Недавно у нас виходило відео про вулицю Мазепи. Ну, ця частинка не попала, отут, де ми йдемо по сходах. Трошки вам покажемо ще цю частинку, де ми йдемо по сходах. Така коротка дорога, бо були в мене, ну як, не мої знайомі. <laughs> Знайомі знайомих, скажімо так, жили в цьому будиночку. На вокзал ходили, ходили аж туди, аж там по колу. Ну, чуть не біля Бескіда ходили на залізничний вокзал, живучи в цьому будиночку. До поїзда ходили, коли їм треба було їхати до Дніпровського.
А от сюди, якщо наліво піти вище, можна йти до Ісуса стежечка. Давай так пройдемося. О, туди Мазепа, стадіончик, ви знаєте. А, там видно місто. Знов стадіон, знов новий будинок. Так, це ще 27 листопада. Це ще осінь. А, от ми вийшли на вулицю Лесі Українки. Ну, Ісус. Тут вже зовсім сніг розтанув. Краса. Два потяги зараз одночасно будуть в кадрі. Київський та Дніпровський. Самі зможете побачити, наскільки Дніпровський довший за київський.